Що Новоселиця один з районів, де сприйняли е, дану реформу реформування екстреної медичної допомоги, і е, плоди цієї реформи, ну, я бачу позитивні. Перше, це ми мали змогу з державного бюджету з дві тисячі тринадцятого року виділити фінансування на аптеку, тобто на лікарські засоби вироби медичного призначення. Ви знаєте, що в дві тисячі дванадцятому році ми первинно першу пілоті ми отримали і розвивали, потім в дві тисячі тринадцятому році самостійно центр вже е, е, закуповує, і у нас питань із медикаментами авралів взагалі немає. Тобто, для, якщо було в окремих районах, в адміністративних районах були якісь проблеми, зараз немає. Друге питання, у нас немає, що таке є мешканець прописаний, не прописаний, що таке є мешканець рядом в даному районі чи в іншому районі. Тобто у нас є екстратериторіальність, і це дало змогу забезпечувати в тому числі і виїзди з міста. Так склалося, що в місті було насичено бригади спеціалізованими, лікарськими бригадами, в районах це була фельдшерська бригада, єдина була тільки у вас бригада лікарська в Новоселиці. Зараз дві бригади лікарські, тільки ми зараз працюємо над ставками ще кадровими, для того, щоб в Мамализі була друга лікарська бригада, хоча б нічний час і вихідні дні, і цей ефект вже запущена система реформування. Лікарська бригада вже існує, тільки ми зараз кадри підбираємо. Я сподіваюся, що до кінця року все-таки лікарська бригада в Мамализі запрацює. Для району. Дороги. Дороги – це є один із негативних моментів, чинників доїзду вчасно викликів. Тому о, ми сьогодні у нас заслуховування теж на нараді було Прутського відділення, в тому числі Новоселиці. Це проблема е, вказівників. Тобто ми думали, що дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік, коли губернатор збирав всіх голів районної ради, коли ми поставили собі завдання, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік всі вулиці повинні мати вказівники, всі будинки повинні мати номера, то сьогодні ми зустрілися з питанням, що ми не виконали, значить те, що взяли на себе зобов'язання всі. Тобто вулиці повинні бути і вказівні будинки повинні бути. На сьогоднішній час бригада в сорок-п'ятдесят хвилин шукає будинок, будинку немає, сусіди всі закриті ніч, третя година ночі, а добратися туди бригаду неможливо. Але взаємодію ми вирішаємо на сьогоднішній час, нам чітко поставило завдання департамент, і чітко ми, розуміючи і Валерій Олексійович, і В'ячеслав Васильович, ми знаємо, що ми працюємо в єдиному медичному вікні, галузі. І тому ми наші взаємодії стараємося в ці реформування різні моменти. Тобто для мене, як для фахівця, який ми в місті мали ці етап пройдений невідкладної швидкої допомоги, було б реформі первинки спочатку зробити бригаду невідкладної допомоги, потім далі розмежувати екстрені і неекстрені виклики. Це інша роль. Чому? На сьогоднішній час екстрена допомога передбачає надання допомоги відповідно закону України про екстрену медичну допомогу. Наш обов'язок – це не є невідкладні стани. Невідкладні стани зараз обов'язок і сімейного лікаря. А сімейного лікаря зараз він працює тільки з восьмої до восьмої вечора, а з восьмої Ввечері до восьмої ранку хто буде надавати невідкладну допомогу. Тому ми маємо в себе невластиву функцію, і громада, і влада розцінює як передача цих невластивих функцій, що ми щось не виконуємо. Надана парамедиком, дійсно так. Але так як бригада екстреної сьогоднішній час надає вісімдесят відсотків невідкладних станів, то ми повинні бути готові до реформи, щоб у нас не застав дві тисячі двадцять третій рік в розпачі, і в деякі вже області чітко йдуть на реформі, що де створені дійсно бригади невідкладної допомоги. Я скажу багато моментів позитивних від цієї бригади. Перше, ми не маємо змогу видавати листи на непрацездатності, ми не маємо змогу видавати свідоцтво про смерть. Що бути в час ночі з тим родиною, коли дійсно людина померла, і відповідно закону в сьогоднішній час його треба або пацієнт померлого забрати в судову медичну експертизу. Або може видати лікарське свідоцтво про смерть, але якщо лікар запевняє, що дійсно він може видати свідоцтво про смерть. Працює сімейний лікар, а прийняти виклик і повідомити сімейному лікарю і передати, але й то з першого липня ви знаєте, що виклики на дому, я не буду коментувати, Вячеслав Васильович зараз краще скаже, що він фахово <laughs> знає ці всі моменти, але виклик на дому і обслуговування на дому сімейного лікаря зараз теж під питанням. Будуть, це однозначно. І екстрена допомога буде надаватися. Щось невідкладна допомога, ще раз кажу, то питання є декілька аспектів. Що тут стосується правил виклику, у нас правила виклики є, тому я залюбки, якщо телефон, крім сто три, є телефон міський або інший телефон місцевого значення. Це треба забувати. Ну, вся Європа прийшла. Це є сто дванадцять телефон, який з любого телефону набирається безкоштовно. Бо я маю змогу цю
Цього, в принципі, не мало би бути, да.
ще раз почути і вплинути адміністративно на того представника, який неправильно відповідає. Тому якщо влада районна хоче і може, то ми за Дубки архіватор на сто три навчити людей, заставити це зробила.
Що таке екстрений що екстрений тут є? Є екстрений.
І про зарплату нічого не чую, поки що, де дійсно піднімається. Хоча у нас Гройсман збирав зараз директорів, директорів всіх центрів, і наш керівник, директор Володимир Володимирович теж був на цій нараді, де, ну, надписи зрозуміло. Друге питання, у нас є е, частина бригад, які укомплектовані не європейські, не українські, а взагалі, е, там, де допомога взагалі надається, знаєте, належним.
Да, вопросы.
Ціна питання е, тридцять тисяч життя людини, повірте мені, це ніщо. А, в Волині цього питання немає. В Волині кожен районний центр, в Полтаві кожен районний центр, і кожна районна влада. Не чекає Київ, а самі кожна громада купляла, передавала по контракту, по договору чи по-іншому, як вирішує кожна громада. У нас теж громади і К Г закупили, і пульсоксиметри закупили, все. У нас питання гостро стоїть червоною із дефібрилятором і Е К Г-апаратом. Ну, нонсенс, що на сьогоднішній час приїжджає фельдшер, а є е, Раптова смерть, і він не може нічим зробити, нічим е, надати допомогу. Сказала, що на цей рік поки що сподіватися нема на що. Тому я, якщо це є змога, передати по контракту чи по договору, чи на деякий час, суто для е, тої бригади, для тих мешканців того краю. Все. І друге питання матеріальне – це є гаражі. Ну, машини є, але повірте мені, якщо ми гараж не накриємо ту машину і будемо тримати е, знову на дощі, на морозах, на е, снігах ту машину, то через рік та машина буде ніяка.
В якому настоящий Добре,
Директор їде, і у нас є з районної ради є довести до, до депутатів тої селищної ради чи до тої громади, що дійсно це є завтрашні, машину ніхто не забирає у вас, буде, можливо, нова машина, але для тої нової машини, яка буде закуплена або яка вже є, повинна бути гаражна стоянка.
И как бы мы ни просили, никак не можем доехать. Везли инфарктного больного, да, Котовского.
Центральний маєте на увазі Котовського, так?
пятнадцать минут мы везли инфарктного больного.
Ну це також нормально, що проїжджа вулиця, вона перекривалася, неможливо було пройти аварійному і рятувальному транспорту приїхати.
Котинська, нині Котинська, так.
Це нонсенс є.
Когда базарный день, это невозможно.
Тому
Дякую, дякую. Да. Мені тепер йти в Європу. В Європі це дійсно давно існує. Не людина визначає первинна, вторинна, екстрена, кому ми звернули. Людина подзвонила на екстрений номер. І далі не її проблема. Там має прийти сімейний, це екстрений чи це невідкладний випадок. Ну неправильно. Тому що от я не фахівець. Дитини тридцять дев'ять в три часа ночі. Це який випадок? Екстрений чи невідкладний? Куди йому йти?
Я до влади.
ну, неможливо по температурі тридцять дев'ять чи сорок судити про невідкладний стан. А у нас, у нас повинно бути три речення.
Так я про що кажу? Їм тоді було не до...
Перше, чи в дитині були судоми, чи в дитині, крім температури, є е, якісь ускладнення, це є висипка, або е, важко дихає, або є якісь випорожнення рідкі, або інші якісь чини.
Ускладнення які. Загрозливе життя.
Тому що на сьогоднішній час температура, чи є невідкладний стан, чи він не потребує невідкладної допомоги, тут є гостра полеміка, і <laughs> ми всі лікарі, я скажу, скажу, що у нас ми...
Так, я, але це питання до кожного з вас. Ну, машину і...
А треба ще куди?
і... А, але, але знову питання, куди? Сідаєш і куди? Бо приїхали сюди і їм сказали, оце вколіть дитині. Бо це не наші повноваження, ну це ненормально. Дякую.
Присутні преса, значить, дійсно дуже тяжко розібратися на сьогоднішній день в тих змінах, які вже знаходяться в правовому полі, які знаходяться на стадії певних проєктів і які ще ми очікуємо. Тому що колись на початок формування концепції сімейної медицини в тому вигляді, якого вона була, то Бувший колись начальник департаменту Шкробанці Ігор Дмитрійович сказав, дуже тяжко виживати, жити у процесі, коли ти у своїй будівлі робиш ремонт. Тому на стадії такого дійсно знаходиться сьогодні в цілому вся медична галузь, що реформа, я неодноразово це казав, що реформа не має бути, зворотньої дороги не буде. Це треба йти тільки вперед. І чим раніше ми розпочнемо рухатись в той напрямок, куди нас сьогодні направляють директивні всі документи від указу президента, від постанов Кабміну, директивних документів, наказів Національної служби здоров'я України та Міністерства охорони здоров'я, тим скоріше ми вийдемо з цього, з цього хаосу, який надасть, я впевнений, відповіді на всі запитання, які сьогодні ми не можемо надати. Так сказати, нормами, де в правовому полі, де якісь хто має діяти. Тобто первинка на первинному рівні, вторинна на вторинному, екстрена на екстреному. Значить, в тому плані на сьогоднішній день тоді ще мало бути так, що є екстрена допомога, яка надає допомогу при екстрених викликах. Що відноситься до екстрених, ми це все знаємо. І, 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 і до народу теж доведено. Другий, невідкладна допомога, на що зупинявся Сергій Панасович, це є <clears throat> величезна проблема на сьогоднішній день, тому що по концепції, старої концепції розвитку сімейної медицини, це невідкладна допомога лягає на плечі сімейних лікарів. Але для надання чітко було записано в основу законодавства є це, що для того, щоб сімейний лікар надав невідкладну допомогу, і він має бути забезпечений. Перше, санітарним транспортом, який обладнаний всім необхідним для надання невідкладної допомоги. Е, наличие санітарного транспорту і е, повного переліку е, медикаментів для надання невідкладної допомоги. На сьогодні там, значить, нормативний акт, що, значить, не буде сімейний лікар їздити додому. То вчора було опроверження, значить, з боку виконуючого обов'язки міністра, що не так було, не так зрозуміло, що виклик додому має бути, він буде, але попередньо по телефону, ну, звичайно, що так воно є, але попередньо по телефону, значить, лікар має спілкуватися з пацієнтом для того, щоб дізнати про ті нюанси, які тільки Сергій Панасович тільки вивів. Впродовж е, будуть, значить, упорядковані і е, будуть визначені і е, І лікарі, і населення буде повідомлено, як діяти в цих випадках. Друге, значить, для того, щоб Ольга Дмитрівна задала питання, до кого звернутися в ночний день. Тобто ми на сьогоднішній день, в п'ятницю, я був у Києві, де у складі делегації Чернівецької обласної державної адміністрації, в частності департамента і представника обласної державної адміністрації, захистили спроможні мережі, спроможні мережі нашого району. Значить, відповідно до цього порядку, лікар з надання П М Д, тобто ми, первинна ланка, має надати медичну допомогу, в тому числі і невідкладно, двадцять сім на двадцять чотири на триста шістдесят постійно.
Постійно.
Це відповідно до цього порядку, до якого була захищена мережа, має бути кущові пункти надання П М Д. Там, де має бути лікар, який не може, зможе, не в змозі буде мати достатню кількість населення для того, щоб він все, все, то ми маємо, маємо інтерни, маємо підготувати, то мають бути кущові пункти для надання П М Д, в тому числі невідкладних, у вихідний, позаробочий та святкові дні.
Угу.
Порядку, де є наказ, де чітко буде прописано по шагу, по кроку, що люди будуть усвідомлені. Але на цей час ми маємо те, що маємо, і маємо виходити з цієї ситуації спільно, то, що ми і робимо зараз, для того, щоб і не спільно вдвох, а спільно втрьох. Тому що е, це не є, не є нічого нове, що на сьогоднішній день куди привозять? На приймальне відділення центральної районної лікарні, для того, щоб надати у послідуючому або там, де буде безпосередня допомога, на що націлює начальник департаменту Андрія Оксана Анатоліївна, що маємо у майбутньому, якщо не буде інших форм, заключити безпосередньо, е, значить, е, ну, касаються теми сьогоднішньої нашої зустрічі.
Щоб для того, щоб відправити далі кудись.
Тобто, е, куди звернутися? Вихідний день, робо-, позаробочий день, е, святковий день. На е, телефоні е, сімейного лікаря має бути стояти автовідповідач, де хворий позвонить, а йому автовідповідач скаже, до кого звернутися до настання часу роб-, начала роботи сімейного лікаря. Це є велика, великий плюс, прогрес у вирішенні цього питання. Лікарі приходять, він не має нікуди відправляти цього хворого, щоб стояв час в якійсь лабораторії, за домовленості, з тої лабораторії, з тої лабораторії, для того, щоб уникнути процесів корупції і прочі. Лікар, середній медперсонал в кабінеті у лікаря має мати безпосередньо кров, яка має визначати далі в подальшому, в тому ж лікувальному кошти за це, за надану послугу даному е, хворому, безпосередньо лікарю, який надав цю е, медичну послугу. І третє, Третє, значить, умова, вона йде під першим, що е, кожний пацієнт має, має мати змогу реєструватися до, на прийом до лікаря або онлайн, або по телефону, щоб він прийшов і в зазначений час зайшов до лікаря, щоб, що, ну, щоб не чекати чергу.
Що не чекав?
Все. Знаєте, що розпочалася кампанія «Обери свого лікаря». Е, може, вона у нас не так е, ну, наглядна, тому що ті наліпки прийшли пізніше. Сьогодні-завтра ми маємо забрати плакати, які е, відправлені з Києва для того, щоб рекламувати. Але воно так і було розраховано. Перший тиждень він такий, е, знаєте, вижидательний, раз на розкачку, другий тиждень е, ніякої відповіді і не, не визивати на себе е, журналістів і прочі, а вже з третього тижня е, маємо е, ну, підводити певні підсумки, але вони йдуть з першого тижня, все.
На розкачку.
Не помиляється той, що не працює. Але ми це не виносимо на загал і у подальшому ще будемо, е, якось, як кажуть, шліфувати цю роботу для того, щоб не страждав простий люд. А з нашого боку я бачу свої завдання е, інформування, інформування населення, як діяти, до кого звернутися. І, звичайно, що буду просити і, значить, керівництво центру, і в даному випадку е, я іноді надоїдаю е, керівнику Прутського відділення, вона є присутня тут, тому що прошу, прошу дійсно допомогти. У нас є на сьогоднішній день транспорт, але не, може немає на той момент там лікаря, є, є ближча машина, яка знаходиться там, укомплектована, е, транспортировка.
Ну, це, це перекликається. Чи є якась зміна в вашій роботі от після оцеї
Допомогу передати. Після того, як було створено у нас і відокремлено службу екстреної медичної допомоги, ми найближчим часом тоді створили свій автопарк, який забезпечує нашу <coughs> санітарну мобільність. В чому заключається безпосередньо наше транспортне питання? Це доставка фахівців, потрібних для того, щоб надати ту чи іншу висококваліфіковану медичну допомогу. І друге – це транспортування хворого. Це якщо виникає потреба, у нас є відповідні спеціалізовані транспортні засоби, їх два, вони, вони повністю укомплектовані, по повній програмі, вони сучасні. І ми таким чином можемо доставляти хворих як на території тут у нас в області безпосередньо в Чернівці, або за межі області, це куди потрібно швидше, трошки більше, ніж воно зараз. І таким чином, в принципі, ми готові і також будемо створювати там же травмпункт, який буде цілодобово працювати. Він буде входити в склад.
в обласної мережі чи в вашому?
Е... Ні, наш, наш на приймальному відділенні цілодобовий травмпункт. У нас вже цілодобово працює рентген-лаборант, він Нам нема потреби викликати рентген-лаборанта вночі, плюс цілодобово є медичний працівник, який готовий в будь-який час супроводжувати важкого хворого, куди потрібно, в Чернівці.
Ми з Іваном Миколаївичем говорили, що ми просили вас, просили, не просили, ну, вимагати ми не можемо, але все одно ми просили вас, щоб кожен по своєму напрямку, у нас газета виходить в четвер, так? Надали нам от той перелік, хай він буде, ну, не, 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 не дуже розгалужений, хай він буде, але там буде, мало би бути чітко вказано, от такі подібна ситуація, до кого звернутися або як діяти хворим. В тих самих, тому що я розумію, що роз'яснювати і екстрені, і невідкладні, коли, до кого, в яких випадках звертатися, це було б дуже доречно, і я думаю, що і Анна Леонтівна, і де звертаються, просять, питають. А в кінці кінців, коли не знаходять відповідь і діють на свій розсуд, отримують, ну, не завжди позитивні результати і, і назад звертаються до нас вже з скаргою. Тому для того, щоб зменшити це все, було б правильно проінформувати людей, можливо, ще це буде якийсь п'ятий, десятий раз. Можливо, це буде, треба буде повторити ще кілька разів.
Ну, давайте перше, дивіться, у нас акцент дуже великий, люди не знають, як діяти при тих чи інших станах.
От так.
Тобто порізав собі палець, що робити? А, у тебе є утоплення, вибрали, що робити, як рятувати, як е, підтримувати
Що робити?
Нема питань.
життя до приїзду швидкої допомоги, інших. Тобто ми залюбки, якщо
Це може бути навіть не один матеріал, це може бути серія матеріалів на ваш розсуд, от то, що ви вважаєте за
коротко, поради,
Залюбки
необхідне.
як все робити.
готуйте.
І це досить
Значить, це дійсно так є, тому що у них є е, фахівець високого рівня, який е, навчений, має манікен, який е, е, надає м, уроки е, мастерства по підтримці життєдіяльності до приїзду або до доставки його в лікарню.
про підтримка життя людини.
Тому що не знають.
Ніхто нічого не робив. А це якщо ви щось зробили, підтримали життя, швидка допомога сім хвилин приїхала, а може би далі продовжувала реанімацію, а може би врятувала.
Знову ж, основна проблема в тому, що люди не знають. Люди не знають, як діяти, люди не знають, куди звертатися. Тому ми б хотіли ініціювати цикл, можливо, дійсно цикл таких матеріалів, як діяти в тих от екстрених, в тих невідкладних випадках до приїзду в
За грудиною.
Розумієте, Ольга Дмитрівна, діло в тому, що дійсно, от, е, воно кажеться, що воно ще не так.
Пояснити людині, що вона не, не отримує медичну допомогу, бо вона не про розмову говорить, це неправильно.
Але від кожної громади створення бригади невідкладної допомоги повинно вже бути е, якісь речі створені. От є, є дві машини вже, слава Богу, що є машини.
Ну, немає ще нормативного документа, який би регламентував Створення їх немає.
Звичайно, але по Фінансування ми змінимо, чи це буде фінансувати первинна ланка, чи це буде з державного бюджету, чи це буде
А,
Через, через, через канал фінансування.
громада їх фінансувати, це інше. Але
Процентов всех вызовов, кто бы ни обратился, а в основном это пенсионеры, бабушки, дедушки, мы все берем на себя, хотя мы и экстренно, которая должна быть на Д Т П, на кровотечение,
то.
Да.
дети, судороги, мы все берем сейчас пока. Пока у вас нету машин. Вот единственное, что Валерий Алексеевич сделал себе такую машину, мы перевозками не занимаемся, он всех, всех больных себе.
Я не заб... я вас не трогаю.
Да, не трогает.
Не, не грамм.
Это два пункта в Герцах, и, и у нас сделали такую машину. Остальные районы не имеют. И мы перевозками не занимаемся. Мы берем все вот эти... Ну вот вам сесть в один день и посмотреть, что мы принимаем.
Ну, вызова обслуживать я не могу.
Мы принимаем э, в основном хронических больных.
Что не должно быть.
Не должно. А мы их берем и не отказываем.
Это
хронічний не профіль із В'ячеславом Васильовичем, що якщо вони не працюють, ми на ці виклики виїжджаємо. Там, де є момент, чому нам повинні ми зараз в цій реформі не дати шансу десь пропустити випадок, де потім ми всі будемо плакати за той випадок. І ми робити не можуть вони одні. От Валерій Олексійович повністю взяв нішу транспортування. Кожен свою нішу якусь...
Тому що ми перетворимося на, на дуже затяжне.
Да.
Да.
Кажіть.
Ну, дивіться, я думаю, багато, звісно, зроблено, да, то все, але випадки, да, як ви кажете, дитині тридцять дев'ять, да, дзвонить, скоро не їде, да, набирає сімейного лікаря, трубку не бере, да, хочуть госпіталізації, приймають, кажуть, чого привезли її додому. Що робити?
Ну да, конечно. Мы ложим всіх, що ви.
Валерій, я, я не хочу казати конкретно, але були випадки, що старших людей привозили, допустимо, і не брали, не
А ви робите не в нашій лікарні.
в нашій області.
госпіталізували.
А в області.
Це саме. Я говорю, що тоді робити? Розумієте, ми всі говоримо, що ми виїжджаємо, нема питань, виїжджаємо, але все ж таки давайте хоча б в межах району, може якось відпрацюємо конкретно. Є, допустимо, екстрена, є первинна ланка, є вторинна, допустимо. Що, як діяти?
Сергій Танасович так само, вони взяли на себе. Да, зрозуміло, що це справа, але просто по-людськи, бо ми тут живемо, це наша громада і все.
Бо інакше бути не може.
Воно налаштується, потрібен час.
Ну так, так от про що й мова, що може зараз на якийсь перехідний період, щоб дали роз'яснення, що людині робити, куди їй, допустимо.
І ми Так, так.
Вона на сто три дзвонить, сто три десь передає інформацію, допустимо. Я кажу, сімейний не відповів, допустимо, так?
На сто три вам надиктують.
То, що випадок є, можливо, якась людина неправильно поступила, ну ще раз кажу, є людський фактор, і в кожній структурі є людський фактор.
Це правда.
Тому думали, що свідома людина, що підняла трубочку, написала номер,
Ну, правильно.
Іван Миколаївич, ми вам ми
зв'язалася прямо з тим фельдшером, який до вас буде виїжджати, він розпитає, як туди доїхати,
Ні, ну при чому мені, розумієте, при чому
Ну, не, не всі ж,
як, де
мені?
не всі ж такі
ви знаходитеся чи інше.
Але ж куча людей,
свідомі.
Світ, та питань немає.
Вот именно.
Олег, це, це не
Тому
Не всі ж такі
смішно.
це є випадок такий, що
свідомі.
Та як смішно, це
сто три повинні прийняти виклик.
А сколько раз к вам в редакцию, вот и недавно были, и там просто повышение давления на, на двадцать миллиметров.
Я не хочу говорити, бо тиждень назад людину привезли на
Это экстренный
У нас в
госпіталізацію, її не
вызов.
редакції ні.
знали, додому
У мене,
Да,
відправили.
у мене
были,
що в Та як
Без-
Ні, дивіться,
ну, щось не
Безкінечне і
я, я думаю, що на завтра буде відділення емергенції, буде відділення, пункт невідкладної допомоги, буде травмпункт районний, буде сто три єдине в області в Чернівцях, де буде комп'ютер записувати
зараз не потрібно. Ні, це щось не то. Треба конкретно вже, це ж слова.
Так воно буде чи воно вже діє?
і на ближчий час буде. Зараз немає.
Зараз цього немає єдиного.
Ми зараз в реформі, тому будинок ремонтується і нам треба цей час давати якісь вказівки чіткі, ми не можемо. Бо ми не знаємо ні міністерство, ні Кабінет міністрів, який суто порядок, яку систему йому вибере, розумієте? Ми можемо загально робити ті речі, які ми знаємо зараз. А зараз ми знаємо, що ми повинні всі втроєм працювати і вторинна, і первинна,
Допомагати один одному.
Одне одне.
і екстрена в єдиному ракурсі, для того, щоб мешканець був задоволений і допомога була надана.
А я вас прошу, ви лікаря, бо мені на сто три не допоможуть. От на... Ми просто... Дякуємо. Перше питання.
Ще одне питання. Куди людина може поскаржитись на дії, коли він дзвонить сто три, якщо йому не надають допомогу, він вважає, що це неправильно і так далі.
Ну, я хотів з цього почати, але це не треба цитувати, розумієте?
Ну як не треба?
Якщо засоби інформації зараз...
Треба, бо вони, бо вони дзвонять нам. Хай дзвонять в ті служби, яким повинні дзвонити.
Дивіться, є, є три гарячі лінії.
Конечно.
Перша гаряча лінія. В даний час це є завідуваче відділення, який а, до нього можна перезвонити, телефон, е, скажіть, Лариса
Скажіть номера.
Ну, записано.
Олександрівна, для всіх депутатів, це, це для людей всіх, а для, грома, для депутатів, для влади і для засобів масової інформації.
ноль пятьдесят.
Це не для людей телефон. Бо якщо кожна людина зараз буде з консультацією до Лариси Олександрівни дзвонити, це буде просто... Бо на сьогоднішній час ми вже стикнулися з цими питаннями, що телефон є кожного лікаря сам особистий і індивідуальний. І на телефон після восьмої години вечора, а не лікар повинен купити цей телефон.
Зобов'язує автовідповідач.
Тому телефоном влада повинна забезпечити лікаря. А якщо це власний мій телефон, я маю право його робити що завгодно. І виключати теж мати відповідь.
Куди людина може позвонити от вашу обласну службу?
Телефон а, гарячої лінії Київ, е, обласний, це є п'ятсот п'ятдесят сто три.
Обласну. Так.
Це телефон гарячої телефонної лінії нашого центру, де цілодобово працює по санавіації фельдшер, який приймає всі виклики.
О.
Ми всіх масову інформацію, правила виклику чітко написали теж. Телефон гарячої лінії, де люба особа може теж і поскаржитися, і подати допомогу. Якщо телефон туди поступає, то Q S D, звичайно, зв'язується з тою бригадою, і бригада їде та, яка є. Одночасно.
нуль два два.
Смислі, з мобільного треба нуль тридцять сім.
З мобільного, да?
З мобільного потрібно нуль.
Прошу, а з мобільного, да, нуль тридцять сім, а, а, а з стаціонарного нуль два, нуль два два і нуль.
А, так я за мобільний кажу. Да, стаціонарного понятно.
нуль тридцять сім два п'ятсот п'ятдесят.
Ще раз.
Старший лікар зміни триста сімдесят три двадцять шість сорок чотири.
нуль шістдесят сім.
Дякую.
Ну і телефон сто три, звичайно. Переключити, сказати чергового
Ага. А,
Диспетчера, старшего врача такси.
оперативного. Тому за вимогу любого пацієнта по любих питаннях, чи якісно було прийнято виклик, чи подяка, чи інше. Якщо є звернення,
Я хотела сказать насчет такси.